Землетрус зафіксували на Буковині. Де саме? Українські виробники для українських військових. У сусідній Коломиї працює цех з відшиття і створення міцного спорядження. Щасливі усмішки, безліч подарунків та аніматори. У місті Добра провели щорічний фестиваль «Буковинська мрія».
Землетрус зафіксували на Буковині. Поштовхи зафіксували учора о двадцять другій двадцять дев'ять в районі села Балківці Дністровського району. Землетрус стався на глибині семи кілометрів. Магнітуда склала один і шість за шкалою Ріхтера. Останній раз землетрус на території Чернівецької області реєстрували двадцять першого січня цього року. Тоді його магнітуда склала три і один за шкалою Ріхтера.
Коли говорять про магнітуду, да, ніколи не можна говорити слово балів. Магнітуда – це є енергетична характеристика землетрусу, і магнітуда нічого абсолютно не каже про те, що відбувається на поверхні, про те, що відчувають люди. А інтенсивність прояву землетрусу на поверхні Землі оцінюється наразі, да, за дванадцятибальною шкалою. Мінімальна сила землетрусу один бал відчувають тільки сейсмічні прилади. От наші сейсмічні прилади, які реєструють землетруси, да? Максимальна сила землетрусу дванадцять балів. Це абсолютна катастрофа. Зруйновані всі споруди на поверхні, зруйновані всі підземні комунікації.
Замість каналізаційних стоків із неприємним запахом – тверда та корисна речовина. У Чернівцях тестують сучасне європейське обладнання для очистки зворотних стічних вод. Чернівецькі каналізаційні колектори побудовані ще у сімдесяті та вже роками не відповідають міжнародним нормам, кажуть фахівці Чернівці водоканалу. І додають, аби йти в ногу з часом, у місті хочуть встановити принципово нове обладнання.
Ми тестуємо в наших реаліях, в наших умовах європейське обладнання для зневоднення сирого осаду. Що воно дає в перспективі нам, як працівникам нашого підприємства і в місту в цілому? Це, по-перше, зникнення такого негативного явища, як запах, який супроводжується під час все ж таки очистки зворотніх стічних вод.
Серед інших переваг – зменшення площі земельних ділянок, на яких відбувається процес зневоднення стічних вод, а ще економічні перспективи, кажуть представники компанії.
На вході йде рідина, яка раніше зливалася на мулові карти. На виході, як ви можете там побачити, це в нас вже суха речовина кек. І нам ця установка дозволяє в декілька десятків разів зменшити об'єм на виході. Тобто те, що ми потім можемо, як вже було сказано, використовувати вторинно для добрива або брикетів.
Опалювати брикетами в майбутньому зможуть комунальні установи міста або підсилювати ними роботи котелень. Наразі комунальники спільно з представниками європейської компанії проводять аналізи та вивчають потужності, необхідні саме в Чернівцях. Якщо обладнання буде ефективним, влада планує оновити такі колектори по всьому місту.
Аналогічні системи очистки вже працюють в Івано-Франківську, Луцьку та Ужгороді, кажуть представники компанії. Для Чернівців така модернізація важлива ще й для того, аби покращити екологічну ситуацію в басейні річки Прут, яка, між іншим, географічно пов'язана з нашими європейськими сусідами. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Українські виробники для українських військових. У сусідній Коломиї працює цех із відшиття і створення міцного та надійного спорядження. З початком повномасштабного вторгнення, пригадує Аркадій Кац, був великий дефіцит якісного спорядження.
З того, що ми бачили, військові замовляли собі спорядження, щоб хоч якось закривати свої функції, замовляли його з Європи. Це дуже великий час поставки, це відсутність можливості пощупати, зрозуміти, що це за продукт, чи підходить він певному військовому.
Тоді зрозуміли, що у наших захисників багато потреб, і все їм потрібно підбирати індивідуально до тих завдань, які вони виконують.
Конструктор. Ти реально собі складаєш під свої задачі, і то, що тобі потрібно, і як тобі потрібно.
Вирішили спробувати. Відшили першу плитоноску, шукали якісні тканини, нитки і фурнітуру. І так уже понад рік працюють. Тканини для спорядження обирають спеціальні, щоб не горіли, не плавились і не світилися у приладах нічного бачення. Так само використовують надміцні нитки й кріплення. Зараз виготовляють понад тридцять п'ять позицій спорядження у шести кольорах. Тут є плитоноски, бронежилети, ремінно-плечові системи, підсумки, сумки скиду та ще чимало іншого.
Зсередини вона обладнана ось такими демпферними подушками, котрі в першу чергу зменшують заброньову травму.
Усе запевняють якісне, бо працюють на совість і на перемогу.
Ти більше стараєшся, бо ти е, також вкладаєш себе, щоб, щоб правда воно дало той результат.
А ще постійно консультуються із військовими, щоб удосконалювати вироби.
Це нон-стоп. Це практично кожного дня в нас йде зворотній якийсь зв'язок від хлопців. Оце треба трошки покращити, або такий виріб треба зробити, нам не вистачає на фронті, або тут, тут чуть-чуть якусь там ниточку додати.
Навіть створили свою лабораторію, де тестують різні моделі спорядження і мають налагоджену мережу військових, які зі свого боку перевіряють функціонал, міцність і практично кожен відшитий шов. Наші прикордонники теж все протестували.
Зараз ми хочемо продемонструвати один із експериментів, чи система Моллі, а особливо її стропи, Шви зможуть витримати військовослужбовця.
Військовослужбовець у повному екіпіруванні вагою тіла понад сімдесят кілограмів перевірив усе. Кріплення витримали.
Кожен запит військового, будь ласка, на вчора. Вони не мають часу.
Створили виробництво над відділенням доставки пошти, тож відправляють необхідне двічі на день. Генрієта Беух, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять п'ятого серпня, у Чернівецькій області попрощалися із героєм, який загинув за свободу рідної землі. Солдата Романа Кривенького в останню дорогу провели в селі Великий Кучурів. Вічна пам'ять та слава захиснику, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ес бе у повідомила про підозру бойовику окупаційного підрозділу «Призрак». Служба безпеки зібрала доказову базу на чергового командира терористичної організації ел ен ер, який воює проти України на Східному фронті. Бойовик у лавах окупантів брав активну участь у бойових діях проти сил оборони. Наразі бойовику повідомлено про підозру. Його оголошено у розшук. Зловмисник переховується на тимчасово окупованій території від правосуддя. Підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.
За даними слідства, бойовиком виявився мешканець Алчевська, що на Луганщині, який у дві тисячі п'ятнадцятому році добровільно приєднався до терористичної організації. Під позивним «Комунарськ» він утримував бойові позиції у межах населених пунктів Сєвєродонецького району. Після повномасштабного вторгнення загарбники запропонували йому посаду заступника командира підрозділу «Призрак», який входить до складу Збройних сил Російської Федерації. Встановлено, що у червні дві тисячі двадцять другого року під час окупації міста Гірське Сєвєродонецького району він особисто підняв прапор Російської Федерації на е, адмінбудівлі цивільно-військової адміністрації.
Медпрепарати наркотичної дії виявили на кордоні із Румунією. У автомобільному пункті пропуску Дяківці у ніч проти двадцять п'ятого серпня під час огляду автобуса спільна правоохоронна група прикордонників та митників виявила незадекларовані медичні препарати. Майже чотириста пігулок, тисячу двісті тридцять капсул та двадцять ампул, що містять наркотичні речовини, перевозив водій сорокаоднорічний громадянин України. Після оформлення відповідних документів заборонені до перевезення через кордон медичні препарати вилучили. До Національної поліції направили повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення.
Хвороба Лайма на Буковині. Скільки випадків зафіксували в області? За увесь дві тисячі двадцять третій рік в Чернівецькій області зафіксували шістдесят сім випадків хвороби Лайма. Лікарі розповідають, спостерігають певний ріст порівняно з минулим роком, але це пояснюють обізнаністю громадян, які одразу звертаються по медичну допомогу.
Нагадаємо, хвороба Лайма – інфекційне захворювання, яке частіше всього передається через укуси кліщів. У обласному центрі контролю та профілактики хвороб пояснили, як уберегтись від інфікування.
Не кожен кліщ є інфікований, як ми говорили, але якщо після укусу кліща ви помітили, що місце укусу почервоніло, воно збільшилося, і воно набуло характерний вигляд такого кільця червоного, називається кільцеподібна еритема. Якщо це кільце збільшується в розмірах, піднялась температура, у вас якась незрозуміла лихоманка, погане самопочуття, звичайно, потрібно негайно звернутися за допомогою до вашого сімейного лікаря або лікаря-інфекціоніста, так як ми вже говорили. Ця хвороба, вона може перейти в хронічну форму і загрожувати недугами дуже багатьох органів і систем.
Щасливі усмішки, безліч подарунків та аніматори. У місті добра провели щорічний фестиваль «Буковинська мрія». Місто добра осяяне дитячими усмішками. Шестирічний Іван радіє отриманим подарункам.
А там что? Ясно. Ого! Термос! А как он открывается? М-м. Краски! Это до школы. А я вже... Ого! Мотоцикл еще!
Буковинській мрії сьогодні п'ятнадцять років. Цьогоріч чотириста мрійників з різних куточків України написали листи зі своїми заповітними бажаннями. Та з міркувань безпеки формат довелося змінити. Замість гучного фестивалю, зіркових гостей та двотижневого табору для дітей святкування розділили на два етапи.
Перший етап: ми вручаємо сьогодні подарунки, робимо свято для малечі, які живуть в місті добра, в нашому шелтері, які знайшли тут прихисток. І наступний етап, другий етап, який йде паралельно, ми особисто відвідуємо кожного мрійника, їдемо до нього, вручаємо їм подарунки, вручаємо обов'язково нашу фірмову футболку, кепку, те, про що мріяла дитина, веземо гостинці, допомогу, аби дитина відчула, що її мрія дійсно важлива.
дванадцятирічна Уляна переїхала із Краматорська, що на Донеччині. Живе у місті добра близько року.
Я написала то, що я хочу м'яку іграшку та бездротові навушники.
Цьогоріч у ролі чарівників не лише дорослі. Мрію Уляни здійснив дванадцятирічний Даніель з Чернівців.
Мені батьки показали одну дівчинку, і мені стало сумно, що вона за ну, що вона хотіла подарунок. І я думав втілити її мрію. Е, Я, я за власні гроші купив їй бездротові наушники та гуся. Мені стало приємно, що я зробив їй подарунок.
Брат Даніеля, п'ятнадцятирічний Давід, також не зміг залишитись байдужим до дитячих листів. Тож і він здійснив одне з бажань.
Ми якось сиділи всі разом, відпочивали, і тут е, батьки мені показали дитячі листи. Е, Вони мене взяли за душу, так скажемо. Я розчулився, коли прочитав їх. Мені якось так, знаєте, стало тепло на душі, що я зміг втілити чуть дитячу мрію і побачити їхні посмішки. Ну, це, я рахую, що це воно того варте.
Дітвора щасливо розпаковує подарунки та розповідає, чи вдалося чарівникам здійснити їхні бажання.
Я вже йду в перший клас, зараз рюкзак ще візьму. Я подарунок написав, оце. Смотри, що у мене тут є. Ось. Так, смотрите, що. Це я не буду поки відкривати. Оці пазли. Оці.
Ти радий?
Да, <laughs> да, да. Я написав, що я мрію велосипед.
І твою мрію здійснили, ти радий?
Так.
Я дуже рада, що мені подарували цей велосипед.
Клас. А довго про нього мріяла?
Ну, пару років.
Таїсія Рубаняк розповідає, читаючи листи, натрапила на мрію чотирнадцятирічної Насті з притулку. Єдине її бажання було отримати нову книжку.
Якось також дуже відбулося все дуже швидко. Я просто переглянула лист і бачу оцей. Вона написала, що хоче одну, одну книжку, одну прочитала, а одну книжку хоче Гаррі Поттер. Я думаю, ну як одну, там ж ціла колекція. І я замовила їй цілу колекцію от книжок, сім історій Гаррі Поттера.
Незважаючи на зміну формату святкування, вже п'ятнадцятий рік поспіль чарівникам вдається здійснити мрії дітей з різних куточків України. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Підходить до завершення церемонія закриття чотирнадцятого Одеського міжнародного фестивалю уже в цю суботу. Вже цієї суботи, двадцять шостого серпня, культурно-мистецький центр імені Івана Миколайчука прийме урочисту церемонію закриття Одеського міжнародного кінофестивалю. Там оголосять лауреатів статуетки «Золотий дюк» серед українських та іноземних фільмів. Зокрема, нагороджуватимуть переможців у трьох номінаціях: найкращий український повнометражний ігровий фільм, найкращий український повнометражний документальний фільм та найкращий європейський фільм. Також для глядачів та гостей підготували фільм закриття фестивалю – стрічку австрійської режисерки Джесіки Гауснер «Клуб Зеро».
I hereby declare you members of Club Zero.